Вітаю вас на моєму каналі. Як ви знаєте, в мене сталася біда з моїм комп'ютером, і я впродовж відсутності активності на каналі не міг створювати для вас контент. Однак, дякуючи своїй коханій людині, я все ж таки оговтався і зміг вирішити проблемки. Так, дуже добре, коли у вас виникають проблеми, а поряд з вами близькі люди, які вам допомагають моральною підтримкою і не тільки моральною. І дякуючи, звісно, тим, хто мені допоміг фінансово, я зміг купити нову відеокарту і вирішити проблему. Велике вам дякую. Я радий, що вам не все одно на мене і мою діяльність. Для мене це важливо. Сьогодні я вирішив вам розказати про нового героя Жусінь. І тут я вам скажу так: я не знаю, для кого і для чого її випустили, бо герой, відверто кажучи, фігня повна. Механіки героя мені взагалі не зайшли, і герой дуже заслабкий. Як мідер вона не про що, бо їй не вистачає шкоди. Як роумер вона теж погана, оскільки не володіє достатньою кількістю контроля або іншими якимись сапортящими фішками. Просто тупо немає. Тому я не зрозумів, для чого це нам всунули. Якщо її і банять, то лише для того, щоб її не взяли свої, бо цей герой лише для того, щоб зливати катки, по-іншому тут трактувати складно. Але все одно давайте поглянемо, що ж це за герой такий цікавий. Хоча я б посперечався з тим, що він цікавий. Щоб зрозуміти, що це за герой такий, спочатку потрібно розібратися в її здібностях. Жусінь – це стандартний герой з однією пасивкою і трьома кнопками. Її пасивка має назву «Червоні метелики». Чому вони червоні і чому метелики, не шарю. Та і мені, власне, якось все одно. Метелики та й метелики, хоч сині, хоч червоні, від цього Жусінь корисною не стане. Значить, що то за пасивка така? При кожному використанні другої здібності, яка має назву «Сяйво ліхтаря», Жусінь перевтілює витрачену ману в метеликів, яких можна зібрати усього до 30 штук, які слідують за її ліхтарем, який чомусь має відношення до якихось духів. Після припинення використання ось цієї самої здібності, яка з ліхтарем, метелики поступово зникнуть і кожен відновить 3% мани від її максимального показника мани. У Жусінь з самого початку велика кількість мани, яка не залежить від її рівня. Яка важлива інформація і що мені з нею робити? Наче як цю ману можна витратити на щось інше. Спойлер, ні. Окрім її ось цього ліхтаря, котрий безкорисний. Тому я не дуже розумію, в чому прикол, що в неї дуже багато мани. Все одно її вистачає на 2-3 секунди, максимум 5. І все. А далі чекай, поки метелики тобі її поновлять знову. Офігеть, який чудовий геймплей. Стоїш як придурок з тим ліхтарем і чекаєш, поки хтось ласти склеє. Поки він склеє, тобі вже в трон зайдуть, бо шкоди від цього недорозуміння немає від слова зовсім. Перша активна кнопка Пурхата Грація.
Жусінь наносить магічну шкоду всім ворогам у віялоподібній області і накладає один заряд пастки душі. Жусінь сповільнює усіх уражених героїв і отримує бонус до швидкості пересування на невеликий час. Навіщо ця кнопка існує, я не розумію, бо шкоди від неї взагалі ніякої. Єдина користь – це плюс швидкість пересування, бо сповільнення ворогів на 20% – це сумнівна штука. Ну такое. І так, ми вже маємо безкорисну пасивку героя і безкорисну першу здібність. Окей, що там у нас далі? А далі це те, заради чого цей герой, мабуть, і створювався. Сяйво ліхтаря. При утриманні Жусінь направляє ліхтар у вказану область, яку можна переміщувати. Область від ліхтаря наносить магічну шкоду і накладає на ворогів заряди душ. Коли душі накопичуються у кількості 10 штук, то Жусінь підкидує ворогів з цією кількістю душ і може кинути у вказане місце, наносячи магічну шкоду.
This death I wish.
І якщо ворог отримав цю шкоду декілька разів, то наступна шкода зменшується на 80%. Ну так, дуже корисно. Мало того, що ці кидки є основною шкодою героя, так розробники вирішили, що треба, щоб герой з часом наносив її менше, від чого герой стає безкорисним шматком лайна. Ультимативна здібність – червоне світло. Це герой червоне світло, щоб його не брати нікуди. Чисто стоп-сигнал. Жусінь здійснює ривок у вказане місце і отримує щит, залежний від магічної сили героя, і створює поле навколо себе протягом 6 секунд, яке наносить магічну шкоду в розмірі сили, як у її метелика під коліном. Так, і накладає на ворогів один заряд душі кожну секунду.
Thousand butterflies. My butterflies aren't so gentle.
Все, що з корисного тут можна зазначити, це щити. Все, шкоди ніякої немає. І, як ми вже зрозуміли, у героя немає ні шкоди, ні нормального контролю, взагалі ні чорта. Виникає питання, у що її збирати? Правильна відповідь – какая разниця, у що це не збирай, імпакту воно буде вносити ніякого. Я збирав її і в шкоду, і у відновлення мани, типу, щоб було більше контролю. Все це повна лажа. Єдина користь від цього героя може бути це не дати ворогам втікти від файтів. Ось це поки що єдина користь цього героя. Викинути з-під вежі когось або навпаки закинути – це задачка складна, оскільки поки ти не накопитиш ці душі, можна вже кави напитися І забути, що ти їв на сніданок. Які предмети можна зазначити для цього героя? Скажу так, годинник долі я пробував збирати. Різниці я ніякої не відчув, що він є, що його немає. Однаково, абсолютно. Тому цей предмет, як на мене, сумнівний на цього героя. Ось палаючий жезл вже непогано, бо це антихіл плюс підпал ворогів. Виглядає непогано. Меч сніжної королеви теж непоганий предмет, бо діє як додаткове сповільнення ворогів. Криваві крила – додаткові щити плюс до швидкості пересування. Від ліхтаря бажань сенсу мало, я б не радив, бо вибухової шкоди у Жусінь немає, окрім ось цих китків на другій. Але ці кітки ще треба настакати, тому виглядає дуже сумнівно. Мені здається, що цьому герою доречно більше збирати в захисні предмети, ніж в шкоду, бо від шкоди цього героя імпакту доволі мало. Про що ми говоримо? Навіть у Хілоса шкоди більше, ніж у Жусінь. Жусінь може вносити хоч якийсь імпакт, якщо вона довго живе. Ось тут так. Вона в цьому випадку хоч на щось здатна. Але навіщо, якщо є інші маги, які будуть вносити в 100 разів більше імпакту, ніж ось це? Щодо емблем, я пробував поки що емблеми мага через швидкість пересування, але в теорії я думаю, що їй можуть зайти емблеми підтримки краще, ніж емблеми мага, але це поки що в теорії, можете поекспериментувати, якщо цікаво. А щодо спелу, то на ній поки що найкраще виглядає прискорення, він же спринт. Ну а так, що я ще помітив, на цьому персонажі до лейта краще не заграватись, бо late game для Жусінь це смерть. Її в лейті навіть кріпи контрять. Чи варте це, щоб на неї витрачати 32 тисячі БО? Ні в якому разі. Категорично рекомендую оминати це десятою дорогою. Краще придбайте іншого мага, ось, наприклад, Люнокс. Зараз дуже непогано дамажить. Жусінь, я думаю, будуть ще допрацьовувати, доводити до розуму. Хоча, як на мене, краще просто видалити і не знущатись, бо цікавих механік я не побачив. Звісно, можете зі мною не погоджуватись, це ваше право. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.